Вітаю вас на каналі. В першу чергу хочу привітати вас зі святами, бо на саму Пасху мала план, хотіла вийти на канал, але не так сталося, як гадалось. Що хочу сказати. Ви знаєте, якраз зараз і відео про сонце знімаю, і тільки от до мене дійшла думка, що світле свято і сонце знімаю. Не так просто. Напевно, ну, в співпадіння я не вірю в нашому житті. Дивіться, хочу вам сказати, побажати світла. В першу чергу, цієї такої, знаєте, ясності, позитиву, світлих тільки сил в вашому житті, щоб ваша дорога була відкрита, вам ясна і зрозуміла, щоб діти вас тішили, батьки так само, щоб вас радували, щоб ви радували своїх батьків. В кого вже батьків немає, ну, такий може бути, нехай їм там буде світло в тому місці, де вони є. І всі ваші рідні, близькі, нехай, які вас оточують, щоб вас підтримували, ви підтримували їх. Здоров'я міцного всім, Божої ласки. Нехай оце таке світло з неба, світле свято Воскресіння наповнить вас і ваше життя тільки хорошими подіями. Благословення вам, звичайно, і так вищі сили благословляють кожного. Я просто хочу, щоб ви це бачили, відчували і розуміли кожного дня. Всіх вам благ, всього найкращого, благополуччя, здоров'я, всіх-всіх Божих ласк і благ. Вітаю вас зі святом. І надіюся, що наступного року це свято будемо всі святкувати у вільній країні, на позитиві, на радостях. Дуже щиро цього вам бажаю і сама дуже цього хочу. Так, тепер давайте перейдемо до теми нашого відео. Говорити будемо про сонце сьогодні. Карта, вона, знаєте, така, вона ніби проста. Ну, насправді не є прямо вона така якась дуже складною. Але, знову ж таки, як всі старші аркани, є в ній певні нюанси, і це треба враховувати. Ну, в цьому нам допомагають, звичайно, молодші аркани, які нам її уточнюють, якщо ми її не розуміємо, та, що за собою вона несе. Ну і по традиції напишу вам основні слова по карті Сонце, які вона за собою несе. Дивіться, як ви дивитеся на сферу, та, чи на опис ситуації, як вона буде розвиватися, ми атмосферно її зчитуємо. В основному це є радість. Під словом радість тут різні інші нюанси, та, і позитив, і натхнення, і хороший настрій. Ну, і все з цим пов'язано, там, перекладаємо на там роботу чи на стосунки, на що ми там дивимося. Ну, ми далі будемо про це говорити. Далі наступний момент, це є ясність. Що означає ясність? Це типу, дивіться, не даремно, я отут напишу.
Був місяць, та, коли неясно, коли незрозуміло, коли запутані ситуації, коли є темно, та, ну, тобто різниця. Після місяця пішло далі сонце. Тобто це є та якби протилежність, ясність, коли я знаю, куди я йду, коли мені зрозуміла ситуація, відкриті шляхи, я знаю, що я повинна робити. Тобто це не завжди є таке, знаєте, от все клас, все супер, бо багато хто говорить і пишуть про це в літературі, що сонце це є супер класна карта, яка говорить про там все буде чудово, прекрасно, успіх там прям шалений, дикий, великий, і все чудесно, ну прям не знаю навіть як це описати, бо чула таке, що сама навіть не знаю стільки слів, розумієте, про цей такий позитив від сонця. Ну, не зовсім я згідна з цим, тому що в тому сонці, знову ж таки, є теж свої нюанси, воно теж і дуже сильно може спалити те сонце. Ну, про все по порядку. Тобто, ясність мається на увазі, коли я розумію, куди я йду, що я роблю, чого мені чекати, розумієте, отакі моменти. І тепер дивіться, в собитійному ряді, вже коли дивитися от просто там на якісь події, може бути радість, типу, знаєте, як, ну не знаю, хороші новини, от хороший настрій. Тобто це теж ми можемо перенести на подію, та якби хороший настрій, радість, всяке таке. А ясність – це про те, що ми щось зрозуміли, чи ми з кимось про щось договорились, нам відкрились очі. Ну, знову ж таки, та сама ясність і ну, зрозумілість, та? Ситуації якоїсь. Налагодження, якщо про подію дивитися, щось налагодиться, щось проясниться, щось вас порадує, розумієте, отакі речі можуть бути. І плюс на собитійному рівні діти. В основному, я вам кажу так, як воно є, в основному в розкладах в мене, ну, знову ж таки, ми всі є різні, в кожного по-різному може бути. Коли мені випадає сонце, в основному 99,9% це є про дітей мова. Ну, є такі моменти, де є зовсім не замішані діти, ну, тоді інше там оце значення може бути. Але якщо в ситуації замішані діти якимось чином, то, ну, завжди ця карта за собою несе отаке значення. Ну, це я про себе говорю. Є ще одне значення, це є егоїзм, але це на такі, знаєте, специфічні запитання. Ну, наприклад, що там може заважати, та? Припустимо, якийсь чийсь там егоїзм, та? Або надто сильно ми чимось горимо, і воно нас потім спалює, перепалює, я про це ще скажу. Або там, ну, що може допомогти в ситуації, та, коли ви там питаєте. Ну, от, знову ж таки, от якийсь егоїзм, та, все-таки якісь свої інтереси. Ну, такі зовсім специфічні. Або коли там біля фігури випадає там карта сонця, ми питаємо там, що, хто це такий, чи що це за людина, там, який характер, або щось в тому роді. Хоча, ну, справді я не дивлюсь ніколи характеристику людей картами.
Це дуже-дуже-дуже сильно рідко буває. Але, ну, якщо при фігурі те сонце, або коли ми конкретно питаємо, що це за людина, там, який має характер, або щось в тому роді, то сонце показує егоїзм, коли людина, ну, реально живе такими більше своїми інтересами, розумієте? Ну, от як дитина, та, ну, дітям ж так само важливо там побавитись, поїсти, і їхні там хочухи якісь, та, ну, вони є діти, вони чогось хочуть, і вони не розуміють там якихось нюансів, та, наших ну, дорослих, так. Тобто це є отакий егоїзм, ну, егоцентризм, не знаю, ну, от щось таке, от свої мої інтереси, це мені важно, я цього хочу і буду тупати ногами, поки не получу, розумієте, отакі речі. Так, це все. Тут більше якихось таких, знаєте, скритих, щось там описувати вам, розказувати, не знаю, 40 хвилин про ту карту навіть нема. Ну, можна про це, та, там, воду лити туди-сюди, але основні значення це є радість, коли хороший настрій, щось позитивне відбувається. Це є ясність, коли я розумію, яка ситуація, чи до чого я йду, що відбувається. Діти, і оце значення егоїзму час від часу. Ну, в певних розкладах, в певних специфічних питаннях. А тепер давайте будемо говорити про значення в роботі і в стосунках. Два слова скажу по різних колодах, бо потім може знову ж таки не влізтися. Дивіться, 78 дверей. Ну, вона така більше, знаєте, про захищеність, та, про оцей же ж позитив. Тобто тут оце коло, там діти, вони себе відчувають в безпеці, вони от там зовсім голі, їм окей, їм хорошо, вони захищені та якби цим колом, хочуть, можуть вибігти, хочуть ні, але їм так добре, комфортно, скажімо так, в тому колі. Тобто це більше про якийсь такий позитив, ну і про дітей, бо тут діти намальовані. Карта девіантної луни. Тут знову ж таки, дивіться, двоє чоловічків, та, чорних. Коли ми дивимося на роботу, припустимо, ми можемо говорити про колектив, та, що там, ну, в колективі всі та якби рівні, в хорошому настрої, та, ну, взаємовідносини в колективі є хороші. Але ця карта може ще показувати, там, припустимо, що от ви це одна особа, та, а ваша робота інша. Тобто ви з роботою на ти, вона любить вас, ви любите її, все окей. Ну, там, чи про пару, коли мова йде, та? Тут мова йде про те, в цій карті такий більше нюанс, що вони вже чорні, розумієте, під тим сонцем. Вони так довго в тому не звертають уваги, скажімо так, не знаю, на ті опіки, на якісь там обставини. От вони горять один одним, і людина там горить чимось, прям вже вся аж чорна, і її нічого не спиняє, скажімо так. Вона йде до свого, бо дуже чогось хоче. Карта світлого провидця. Тут, знову ж таки, більше про, от, що людина чимось горить. Я чимось горю, я чогось дуже сильно хочу. От це відноситься до цього значення про радість. Коли мене щось радує, я горю чимось, мені це подобається, я от запалений. Коли ми, наприклад, дивимося про якусь справу, чи щось там получиться, і вам випадає сонце, це людина дуже сильно цього хоче, горить, її наповнює, скажімо так, оця радість, цей позитив, цей хороший настрій, віра в краще. Ну, людина насолоджується сонцем, так? Зрозуміло. Колода «Відьма кожен день». Тут більше така, знаєте, тематика йде ну, роду, так якби, та? Бо тут є старша жінка, тут є її дочка, напевно, це внучка, і тут ще десь там внучка чи внучок в животі. Більше, тобто, мова така, знаєте, про родинність, про зв'язки старшого і молодшого покоління, про дітей, знову ж таки, про батьків. Більше вона така сімейного плану і в основному, знову ж таки, буде показувати або дітей, або батьків. От такі речі, бо вона є така більше побутова ця колода. Ну і про позитив, про радість, всі тішаться, всі раді, в когось щось вийшло, може та дівчинка там, не знаю, екзамен здала і всі родиною святкують. От вам радість, от вам позитив. Так. Ну, нюансів якихось таких дуже сильних по тих колодах немає, тому що, ну, всі старші аркани, я вже говорила, в основному вони в різних колодах по-різному можуть бути намальовані, але одинакового такого, ну, напрямку, характеру, там десь якісь дрібні нюанси. Це більше в молодших арканах там різниця може бути така суттєвіша, скажімо так. І так, поїхали тепер по стосунках і по роботі. Зробила собі конспект для вас, щоб нічого не забути. І знову ж таки, багато чого говорити і не прийдеться, тому що ми будемо відштовхуватися від, скажімо так, оцих значень про радість і про ясність. І тут просто є дуже такий важливий момент. От говорять, та, що карта сонця там дуже така позитивна, якщо дивитись на якусь ситуацію, то все класно, супер закінчиться, ви там будете максимум довольні, успіх, і все получиться. Але дивіться, є нюанс оцієї ясності. Тобто, може бути таке, от зараз, добре, давайте зразу розділимо по сферах. Якщо дивитися на стосунки, та стосунки можуть бути по карті Сонця хороші. Ну, тобто, є довіра, є відкритість один до одного, люди задоволені, між ними є оця близькість, оця там сексуальна сумісність, та? Тобто в них щасливе життя в парі, все окей, вони підходять один одному. Знову ж таки, тут там, де тих двоє дітей намальованих, чи отут. Це про те, що похожі люди між собою, та, ну, сумісні у всіх напрямках, разом проводять час, відірватися один від одного не хочуть, бо їм приємно, класно, супер. Тобто, ну, стосунки чудові. Такі активні, знаєте, Але, знаєте, ще який нюанс? От я собі записала, бо добре, що записала, бо могла би й забути. По сонцю, коли ви дивитеся на відносини, вони назовні можуть бути, знаєте, демонстративні. Тобто, як вам сказати, що любов, захоплення один одним, що якісь там вияснювання стосунків. От люди, якщо загорілися чимось, чи один одним, скажімо так, чи навпаки там тим проясненням, да, вони сконцентровані на собі, і їм все одно, що інші люди там є кругом, що там про них подумають, що вони десь там в якомусь закладі, де купа народу, вони все одно будуть там чи вияснювати стосунки, чи цілуватися, розумієте, їм буде все одно, що там десь є інші люди. Тобто це вони такі демонстративні, знаєте, ніхто ні від кого нічого не приховує, скажімо так, своїх емоцій, чи хороших, чи поганих. От такий є нюанс відносно стосунків по сонцю. Але, дивіться, є ще такий момент, от про ясність. Може бути таке, що, скажімо так, в стосунках настане от якась така ясність, прояснення, та? Коли ми їх ну, закінчуємо, та, розриваємо, чи просто вирішуємо там по-доброму розійтися, та? Але нема, от скажімо так, цієї такої, знаєте, дикої печалі. Ні, ну та шкода є завжди. В будь-якому випадку, якщо стосунки розривати, завжди є якась там, ну, шкодування по-любому лишається, навіть якщо вони були геть зовсім погані. Ну, така наша людська натура, та? А що якби, може там можна було щось змінити, зробити по-кращому, а якщо іншого не знайду, от таке нас гризе, та? Але це таке чисто психологічне. Але тут по сонцю, знаєте, коли на краще, тобто стало ясно, стало зрозуміло, що мені людина не підходить, що мені з цією людиною погано, або що там, ну, не знаю, має якісь такі риси, з якими я там в житті миритися не зможу. Тобто, по сонцю може бути таке, коли ви дивитеся на перспективу стосунків, важливий момент, або уточняйте цю карту, що вона несе за собою, чи коли люди разом на позитиві їм добре, чи коли вони ну, розійдуться, чи це про те, що, ну, закінчаться стосунки, але, скажімо так, це буде позитивно, це буде добре, навіть як там присутня якась жалість, але все одно є усвідомлення того, я зрозуміла, чи я зрозумів, що ці стосунки ні до чого не ведуть, чи та людина мені не підходить. Чи, припустимо, якщо була, знову ж таки, якась там брехня, от буває таке, що стосунки погані, та, якісь хтось когось обманює, хтось когось обкрадає, ну, різне буває. І в кінці оце сонце, це не означає, ну, всі от кажуть, що сонце така класна карта, що о, вау, супер, перестане брехати, перестане обкрадати, там буде чудесні, прекрасні відносини. Не завжди це так є. Деколи сонце показує, стане ясність, відкриються очі після тої луни, зрозумієте, та, що ну не підходить мені та людина, ну нечесна вона там, чи якось веде себе не так, ну тяжко мені буде з нею в житті, по житті йти. Тобто настає по сонцю оця ясність, що нам далі не по дорозі.
От тут є такий нюанс, тому це просто велика така помилка, як би то сказати по-українськи, по-російськи заблуждення, та? Що сонце — це є супер, яка класна карта, що значить там і стосунки буде добре, і по роботі все буде добре. Не завжди. Вона і має оце значення ясності, коли я розумію, і ця ясність буває всяка різна. Отак. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Що про любов, якщо ми дивимося, сонце як може означати і суперкласні стосунки, так і може означати, що відкриються очі, стане ясно. А що вже стане ясно, до чого це приведе, з чим це пов'язано. Розумієте, це вже інші карти про це будуть говорити. Знову ж таки, дуже важливо, які карти були до, які карти після, як ви ставили запитання. Ну, це все дуже сильно важливо. Ну, прям принципіально, розумієте, принципово важливо, які питання ми ставимо і які карти там є кругом. Так, тепер про роботу. Про роботу те саме. Дивіться, є два моменти. Ну, в основному, в принципі, на роботу, якщо дивитися, сонце показує про те, що, ну, скажімо так, робота подобається, вона задовольняє, ви можете горіти цією роботою, ну, вона є в кайф. Робота може бути активна і неактивна. Отут, знову ж таки, теж нюанс. Для когось, наприклад, хтось кайфує від роботи, коли треба там постійно їздити, з людьми говорити, там, не знаю, на сцені виступати, ну, тобто якась така активність, так? А хтось кайфує від роботи, от тихенько сидіти собі от там за комп'ютером, чи там, не знаю, може щось і малювати. Ну, тобто якась така тиха робота, спокійна, де немає особо народу, стабільна. Це може когось, ну, задовільняти і приносити радість. Тобто не завжди, ну, сонце не завжди показує якусь таку активну дуже роботу. Вона може бути спокійна, тиха, ну, звичайна якась робота, але людині в кайф. Тобто, якщо ми дивимося на ситуацію по роботі, сонце показує, що людині добре. Ну, знову ж таки, виходимо від оцих от значень. Радість. Людина отримує задоволення. Радість, ну, багато слів можна тут, я просто не буду всіх тут писати. Я думаю, ви розумієте, що радість – це і позитив, і задоволення, хороший настрій, і приємно на роботі. Отакі речі. Тобто, по роботі все окей. І інший момент про ясність. <coughs> Ой, перепрошую. Тобто, на роботі ясно, скажімо так, робиться, та? Коли я розумію, є в мене там перспективи, чи нема в мене там перспектив, рухатись мені далі по тій роботі, чи звільнятися, припустимо. Тобто, взагалі все ясно, все чітко, все прозоро, ви розумієте, що вас чекає, і робите, ну, відповідно, собі висновки, лишатись вам там, чи йти з неї роботи. Ну, тобто немає якихось там підводних камнів, немає якихось там непоняток. Все чітко, ясно і зрозуміло по роботі.
Так. Повністю вкладати своє діло, горіти ним, я, по-моєму, вже це сказала, тут по тих картах може бути, коли ви дуже сильно запалені. І, оцей момент, який я хотіла сказати ще на початку, про перегорання. Дивіться, буває таке, що ми дуже сильно чимось горимо. Ну, от буває, так? Хтось там почав тільки картами займатися, ну, може, тільки почав зараз, та, й горить цим. Хтось, хто вже там раніше займається, пам'ятаєте прекрасно, та, цей момент, коли ви тільки починали, як ви цим горіли, та, хотіли почитати, чи відео подивитися, карти собі розкласти, колоду купити. Тобто оце такий запал був, та? Оце про це. Але суть в тому, що чим більше ми чимось горимо, спочатку особливо, тим скорше ми випалюємося. І ми можемо, варіант, або зовсім перегоріти і лишити це діло. Ну, от перехочеться, ну, все, загорілися і потухли, як по тузу жезлів. Але може бути й таке, що просто, знаєте, не пропаде інтерес, але людина енергетично настільки горить, настільки віддає оцій роботі, там, чи своєму хобі, чи якійсь там справі, про що би ви не дивилися, настільки віддає своєї енергії, що просто можна, ну, спалитися, перегоріти, розумієте, попалитися. І потім може не бути стільки енергії, стільки сил, і не такий буде успіх, як хотілося би. Тому по сонцю, якщо ви бачите, чи по собі розумієте, що ви там по сонцю чимось дуже сильно горите, трохи збавляйте темпи, ну, емоційно, скажімо так. Ну і фізично теж дивіться, щоб ви, ну, не втрачали надто багато сили, тому що, я вам кажу, по сонцю, що по роботі, що по стосунках, до речі, стосунків це теж стосується, що по якійсь справі дуже сильний оцей такий запал горіння, воно приводить до того, що людина ну, перегорає, може розчаровуватися, може щось не получатися, тому що надто багато оцієї енергії. Так, по доходах. Доходи задовільняють, скажімо так, або, ну, не або, а і ще так буває, що, скажімо так, вони не є величезні. В основному по сонцю доходи є, ну, такі хороші. Але може бути й таке, що доходи не є великі, але людина на позитиві все одно, тому що знає, коли отримає, скільки отримає. Тобто є оця стабільність і ясність, розумієте? Тобто прозорість. Ви собі розумієте, коли вам дадуть грошей, чи там скільки ви заробите, в який термін вам виплатять. І це, скажімо так, задовольняє, бо це є оця наша стабільність. Всі ми, ну, до цього прагнемо. Відчуття безпеки, стабільності. Це є один з важливіших моментів в нашому житті. І по сонцю, скажімо так, неважливо, яка сума, але людина, ну, принаймні знає, скільки вона має, І, ну, до чого вона йде. Плюс тут ще можуть бути перспективи, коли ти розумієш, що ну, я там розвиваюсь, у мене є перспективи кар'єрного росту, чи там ще там чогось, ну, чи там ще 2-3 джерела доходу, розумієте? Тобто про те, що в мене є якісь перспективи. Ну і плюс оцей такий момент, якщо є діти, то, скажімо так, тут ще якісь виплати на дітей можуть бути, якісь там допомоги соціальні або щось в тому роді. Ну, тобто, за рахунок цього, скажімо так, тих доходів може бути трохи ну, більше, ніж просто би було від зарплати. Ну, от такі речі. Але відносно доходів, карта Сонця, от вона якраз показує хороші речі. Тобто, якщо є небагато і випадає сонце, і вам здається, по сонцю мало би бути набагато вроді як більше. Сонце не показує суму, сонце показує вам ясність, що ви знаєте, скільки ви маєте, скільки можете мати, і є перспектива, скажімо так, оцього зростання ваших доходів. Так, ніби все сказала. А, для самотніх, для тих, хто в пошуку, скажімо так, і випадає карта Сонця. Знову ж таки, дивіться, можуть бути перспективи якісь по сонцю, але тут є знову ж таки нюанс. По-перше, вам може і так бути добре. Тобто дивитеся ви, наприклад, на перспективу, зустріну я когось чи ні, випадає вам сонце. Сонце не означає, що о, точно, я собі знайду пару. Сонце означає, що у вас є перспективи, скажімо так, мати цю пару. Але є, знову ж таки, нюанси, і тих нюансів є два. Перспективи то є, але або вам і так добре, і це теж, ну, ви повинні розуміти, це є позитивно, це є плюс, коли людина, навіть не маючи пари, все одно відчуває себе вільною, свобідною, радісною, в хорошому настрої. Тобто, як ви будете в такому от піднесеному, скажімо так, настрої, вам буде добре самому, більша є ймовірність, знову ж таки, когось до себе притягнути, бо тільки на позитивну енергію притягується пара, щоб ви розуміли. Тому по сонцю є перспективи. Це не означає, що коли ви дивитеся, чи зустріну якогось сонця, не означає зустріч з кимось, але означає, що є перспектива. Плюс ви будете задоволені, вам буде добре самому. І є ще один нюанс по сонцю. Скажімо так, перспективи то зустріти когось є, але у вас можуть бути надто дуже високі стандарти. Розумієте? Знову ж таки, мова тут йде про оцей егоїзм. Ви дуже так якби егоїстично можете хотіти там, не знаю, такого партнера, якого, в принципі, в природі не існує. Розумієте, ви хочете, щоб і такий був, і такі риси мав, і такі риси мав, і стільки заробляв, і там жив, і так до мене відносився, і таке то на якісь там свята робив, і по дому, щоб от таке теж робив. Ну, тобто маєте якісь, і щоб мав такий то ріст, і такі то очі. Тобто, розумієте, ви можете мати дуже сильно якісь стандартів дуже сильно багато, і перспектива то зустріти когось є, але ви трохи от так егоїзмом страдаєте. Тобто, ну, якщо б мужчини теж почали там до вас такі стандарти виставляти, то теж навряд чи когось би собі знайшли, чи вас би там, припустимо, захотіли, бо ви теж, може, там не відповідаєте всім стандартам. Тобто тут треба трохи, може, опустити планку, трохи подивитися на інших, та якби, на інші можливості, на інших партнерів, от щось в такому роді. Але карта Сонця все одно показує на перспективу для тих, хто в пошуках, що все буде окей. Ну, навіть якщо ти будеш там без пари, все одно буде, ну, скажімо так, ти будеш в хорошому настрої, в тебе буде, ну, оця радість, позитив, задоволення, і будуть можливості зустріти когось, просто треба, ну, так якби і по сторонах дивитися, і цей позитив не втрачати, ну, і десь стандарти трохи може опустити. От такі речі. Так, тепер ніби все сказала. Якби часом ще щось згадала, то буду, може, дописувати чи дознімати, не знаю. Побачимо по ходу діла. І ви мені теж, будь ласка, пишіть про значення, як у вас відіграються карти. Багато хто таких, хто займається вже таро, якийсь певний час, вже розклади робить, багато хто дивиться канал. Будь ласка, діліться своїми баченнями, своїми значеннями. Ну, можливо, це комусь буде в плюс. Бо в мене ця карта в основному відіграється дітьми. Ну, кажу вам так, як є. Дуже рідко вона показує щось інше. Так, 99,9% це якась тема з дітьми пов'язана. Так. Надіюсь, все зрозуміло. Всіх вам благ, всього найкращого. І нехай це сонце освітлює вам шлях, щоб ви бачили, знали, куди йти, як йти, що робити. І з позитивом, скажімо так, жили своє життя. Всього найкращого, до нових зустрічей. Практична частина буде у наступному відео.